Олена Білозерська – офіцер Збройних сил України. Вона стала на захист нашої країни ще восени дві тисячі чотирнадцятого року. Ділиться, за цей час разом з побратимами довелось виконувати бойові завдання на багатьох гарячих напрямках.
Спочатку була добровольцем у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор», потім Української добровольчої армії Дмитра Яроша. Це було з чотирнадцятого по сімнадцятий рік. Далі я закінчила офіцерські курси в Національному університеті оборони імені Черняховського, отримала офіцерське звання і підписала контракт із Зе Се У. І два роки я служила в морській піхоті. Після того я демобілізувалась, і трохи більше року я була цивільна. І коли е, ну, сталося повномасштабне вторгнення, то двадцять четвертого я повернулася на службу. А зараз служу у спецпідрозділі е, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який називається «Артан». Це такий дуже легендарний батальйон, дуже крутий. От, стільки зухвалих місій здійснили, в тому числі і, ну, на окупованій противником території. Були оці рейди в Крим, як ви знаєте, було повернення вишок Бойка в Чорному морі під контроль України. Це все мої побратими зробили.
Наприкінці минулого року, після п'ятнадцятирічної творчої паузи, Олена почала малювати. З допомогою простих матеріалів, аркуша паперу та гелевої ручки вона створює портрети. На них переважно загиблі захисники та захисниці України. Ділиться. Її роботи – це певний знак вшанування пам'яті цих героїчних людей.
В кінці минулого року я захворіла і не могла якийсь час брати участь у навчаннях і у бойових виїздах. І я сиділа на базі, лікувалася, і з'явилося багато вільного часу. І я намалювала кілька портретів. Спочатку це були наші полеглі герої-чоловіки, відомі такі, як Олександр Мацієвський, такі, як Да Вінчі. А потім я подумала, що наші ж не тільки чоловіки гинули, намалювала кількох дівчат. А потім у мене з'явилася ідея взагалі створити галерею пам'яті всіх наших полеглих героїнь, захисниць і видати потім альбом, де будуть їхні графічні портрети і історії про їхнє життя і подвиг.
Станом на зараз Олена зобразила двадцять полеглих захисників та створила близько тридцяти портретів українських захисниць. Життєві історії трьох із них напряму пов'язані з Кривим Рогом.
двадцятиоднорічна Валерія Формальова, яка народилася в Рубіжному на Луганщині, але чотирнадцятирічною переїхала до Кривого Рогу і вже своє подальше майбутнє пов'язувала з цим містом. Вона в дев'ятнадцять років підписала контракт, вона була фельдшер за освітою, навчалася заочно на фармацевта в Луганському медичному університеті.
І вона пішла воювати бойовим медиком в Криворізьку танкову бригаду, ну і за спогадами її колег врятувала більше двадцяти бійців і загинула, коли снаряд ворожий влучив у бліндаж.
Серед героїв графічних робіт бойова медикиня Герой України Інна Дерусова та криворізька військовослужбовиця Людмила Усенко. Їхні історії неабияк вразили Олену.
Людмила Усенко, якщо не помиляюся, сімдесят другого року народження. Вона народилася на Київщині і ще в дев'яносто третьому році пішла служити зв'язківцем до Нацгвардії. Там вона зустріла свого чоловіка, за деякий час вони переїхали на службу в місто Кривий Ріг. І, по суті, більша частина життя Людмили і пройшла в Кривому Розі. Там у них народилася донька, вони її виростили, потім її чоловік помер, теж військовий, підполковник вже на той момент, помер від онкологічного захворювання, вона дуже важко пережила і мати, і дочка його смерть. А потім, потім вона, коли повномасштабне вторгнення застало її в Маріуполі, вона поїхала на ротацію чергову в Маріуполь вже в лютому дві тисячі двадцять другого року, вже зрозуміючи, що це небезпечно, що щось буде, але вона сказала, якщо буде загострення, я хочу захистити свою родину, тобто дочку і ще ненародженого онука. І вона е, потрапила в бункери Азовсталі, е, постійно зв'язувалася звідти з дочкою, закликала її бути сильною, ніколи не здаватися. восьмого травня вона зникла зі зв'язку, дочка її розшукувала майже рік, думали, повідомляли помилково, що вона в полоні, але з'ясувалося, що вона загинула від влучання ракети в бункер. Ну, по суті, вона згоріла живцем, тіло, тільки кістки залишились, і тіло по експертизі Д Н К ідентифікували.
Всі свої роботи з коротким описом життєвих історій зображених героїв Олена Білозерська зібрала на своїй сторінці у Facebook. Каже, головними на кожному малюнку є очі.
Я взагалі помітила, що на графічних малюнках на перший план проступає погляд, і ти як глядач ніби зразу в душу людини дивишся і бачиш, якою вона була в житті. Так мені здається.
Наразі Олена працює над створенням портрета свого полеглого побратима.
Коли буде альбом, то, звичайно, я буду про це повідомляти, і в якому це буде форматі, я не знаю, але хочеться так, щоб це було, ну, якщо, і це я так мрію, я не знаю, чи так буде, але мрію, щоб було таке, ну, на якісному папері, таке дороге, як подарункове видання, на кожній сторінці одна людина і портрет, і її історія. Я ж сама пишу ці історії на основі того, що відомо про людину, що вдається зібрати. Е, я так пишу, намагаюся коротенько, щоб це був альбомний все-таки формат, але дуже душевно і так, щоб, ну, максимально розкрити особистість героя чи героїні.
Дар'я Юськова, Валерія Косигіна. Цей день.